Зізнався у новорічну ніч. У когось новорічне диво, а у когось новорічне розчарування, біль та втрата. Їм було по 35, вік, коли кохання вже не схоже на спалах, а більше на дім. На той, де знаєш, у якій шухляді лежать батарейки, де хтось завжди залишає чашку не в раковині, а біля мийки, і де мовчання не лякає. Захар та Гафія прожили разом 5 років. 5 років спільних ранків, кави без цукру для нього і з молоком для неї, списків покупок на клаптиках паперу, спільних рішень і компромісів. Вони готувалися до весілля. Не з тієї гучної показної підготовки з фотосесіями щодня і сукнями, як у всіх, а з тієї, де важливіше було разом. Разом обирати дату, разом сперечатися через ресторан, разом сміятися з того, що Захар постійно плутав імена родичів Гафії. Гафія часто ловила себе на думці «я вдома». З ним я вдома. І саме тому все зруйнувалося так боляче. Вони кохали по-справжньому. Це не була історія холодних людей. Вони обидва кохали. Захар по-своєму, турботливо, практично, без гучних слів, але з постійною присутністю. Він умів тримати її за руку в лікарні, мовчати тоді, коли вона плакала, і лагодити те, що ламалося, і в домі, і між ними. Гафія кохала глибоко, так, як кохають жінки, які вкладають у «ми» більше, ніж у «я». Вона пам'ятала дрібниці, який светр він любить, яку музику вмикає, коли втомлений, як мовчить, коли щось не так. Вони не були ідеальними. Були сварки, були образи, були дні, коли вони говорили менше, ніж хотілося, але не було байдужості. Тріщина з'явилася тихо. Гафія не одразу зрозуміла, що щось не так. Просто Захар став інакшим. Не холодним, ні. Радше розсіяним. Він частіше затримувався, менше дивився в очі. Іноді ніби був поруч, але думками десь далеко. «Втомився?» – питала вона. «Так, роботи багато», – відповідав він, і це звучало правдоподібно. Вона вірила, бо вірила йому. І тільки одного разу, зовсім випадково, коли Захар залишив телефон на кухонному столі, а повідомлення спалахнуло на екрані, щось у ній стиснулося. Не від імені, не від слів, від інтонації. Вона не читала листування, не шукала доказів, але відчула. Так само, як відчувають холод у кімнаті ще до того, як відкриють вікно.
Новорічна ніч. Вони вирішили зустрічати Новий рік удома, без компаній, без шуму. Гафія накривала стіл, прикрашала ялинку, вмикала гірлянди. Все було красиво, затишно, ніби з реклами щастя. Захар мовчав більше, ніж зазвичай. Коли годинник показував без п'яти дванадцять, він раптом сказав: «Нам треба поговорити». Ці слова завжди звучать однаково страшно, навіть коли ти ще не знаєш, про що. Гафія сіла навпроти. Вона вже знала. Просто не хотіла, щоби це стало правдою. Він зупинився, ковтнув повітря. «Я зробив дурницю». Тиша між ними була гучнішою за феєрверки за вікном. «Я зрадив тобі». Без виправдань, без деталей, без прикрас. Чесно, але запізно. Любов не зникає одразу. Гафія не кричала, не плакала, не кидала речі. Вона сиділа, дивилась на людину, яку кохала, і намагалася зрозуміти, як тепер дихати. «Ти кохав її?» – спитала вона тихо. «Ні», – відповів він одразу. «Я кохаю тебе». І це було найстрашніше. Бо як жити з думкою, що тебе зрадили не через відсутність любові, а попри неї? Він говорив, пояснював. Казав, що це була помилка, слабкість, що він шкодує, що це нічого не означало. Він плакав. А Гафія слухала і розуміла. Він каже правду. І водночас нічого не може змінити. Пробачити не означає врятувати. Вона хотіла бути сильною, хотіла пробачити, хотіла зберегти 5 років, плани, весілля, майбутнє, але всередині щось зламалося. Не голосно, без тріску. Просто довіра перестала існувати. «Я не зможу», – сказала вона нарешті. «Я не зможу з цим жити». «Я все виправлю», – шепотів він. «Я доведу». «Ти вже довів», – відповіла вона. «Просто не те». За вікном били куранти, люди піднімали келихи, хтось цілувався. А у їхній квартирі Новий рік починався з кінця. Розставання. Він збирав речі мовчки. Вона сиділа на ліжку і дивилась у стіну. Вони не ненавиділи одне одного, і це робило все ще болючішим. Перед тим, як піти, Захар зупинився в дверях. «Я завжди тебе кохатиму», – сказав він. Гафія не відповіла. Бо іноді любов – це не те, що рятує, а те, з чим доводиться вчитися жити окремо. Після. Минув час. Гафія навчилася спати сама, навчилася не чекати повідомлень, навчилася жити без «ми». Любов не зникла. Вона просто перестала бути місцем, у яке можна повернутися. І кожного нового року, коли годинник наближався до півночі, Гафія згадувала не зраду. Вона згадувала, як сильно вони кохали. І як іноді навіть цього недостатньо.